Так, ну що, по даному апаратику, по даному вайперку трошки підрозібрав я його, щоб хоч якусь картину побачити. І тут у нас картина, на жаль, невесела. Проводка тут вся посічена. Так. Це якісь хтось поворотники робив. Це ми все будемо відсікати. Компресії, <clears throat> компресії як такої нема. Пшикнув трошки мастила під поршень, будемо бачити, чи щось воно дасть нам, чи не дасть, хоча б, чи він схват... А, треба ще нам іскру знайти. Треба перший іскру знайти і попробувати, чи він хоч схватить. Але тут, тут <laughs> треба повністю капіталити його. Але клієнт сказав, щоб його тільки запустити, бо він просто їхав. Це все. Мастило, що у нас тут? Щуп, можна сказати, сухий. Та не можна сказати, а такий сухий. Ну і так таке. Не знаю. Щоб так не любити так свою техніку, щоб її так вбивати. Добре, далі включимося. Так, ну що, будемо пробувати щось шукати, якусь іскру хоча б. Так. Чого ці два дроти обірвані, відрізані?
Так. Так, тут катушку я маю якусь свою заміну. Знаю, що вона точно робоча. О! Так, іскра у нас є. Це вже може не радувати. Не може не радувати.
О! Так. О! Так. Це вже добре, але щось, щось там таращить. Не знаю, що там таращить. Що у нас варіатор таращить? Чи то у нас що таращить? Чи то вже може і колінвал. Або підшипник і колінвал. Фу. Ну, попробуємо. Е, попробуємо що? Залити бензини трохи, почистимо карбюратор. Що він нам скаже так? Так, а тепер подивимося на наш карбюратор. Скрутив його. Думав не знімати, що там карбюратор може бути. Ну тут просто, просто я навіть не знаю, як це назвати. Це просто жесть. А смердить я чисто як оліфа якась. Це, походу, з водою. Бо почав вже болт ржавіти.
Да, супер. Просто супер. Так, продовжується у нас все рівно комедії. Зняв я голочку. Голочка в нас чомусь крива. Як можна голочку зі- зі- зігнути? Да. Жикльори у нас всередині з чимось. Навіть цей не, не просвічується. Цей навіть забитий. Ще що, ага. Е, іглу нашу треба було плоскогубцями ви- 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 витягати. Так. Та й все. Зараз ми це трошки підчистимо. Залиємо бензин і подивимося, чи він хоч буде якісь признаки життя подавати, щоб далі його колупати. Зібрав я на скору руку то все. Почистив я карбюратор. Поставив шприц, бо вакуумник не працює. Будемо пробувати запускати його. Будемо надіятися, що воно щось нам дасть. Коротше, я думаю, що ви всі добре чули. Тут все скоріше, що колінвал. Колінвал приїхав. Колінвал або підшипники, що колінвал.
На жаль, будемо клієнтові зараз дзвонити і його обрадуємо. Так, чим ліземо далі, тим все інтересніше. Звук, що ми чули від двигуна, шоколатоло, це все, все скоріше, що люфт коленвала. Далі ще що? Далі у нас направляючі варіатора. Направляючих у нас немає. Тут нас з варіатором зробило що? Отак нам все поз'їдало, якщо немає направляючих.
Лави поліції Прикарпаття. Усі вони випускники вищих навчальних закладів системи Ем Ве Ес. Молоді правоохоронці вже розпочали службу. Лави поліції Прикарпаття поповнили випускники вищих
Але це найменше,
сорок сім
що може бути.
кримінальної поліції, превентивної діяльності, особливого розслідування територіальних підрозділів поліції краю.
І таке. Тішиться, мені здається, наш клієнт.
Відділу головної інспекції
Всього скоріше, що він його не, не захоче ремонтувати.
на обов'язковому дотриманні поліцейськими заходів особистої безпеки, дисципліни під час несення служби, наданні якісних поліцейських послуг.
Так, по даному вайпері дзвонився я, я з клієнтом. Запустив я його, він послухав, як він працює, я йому кажу, їхати ти можеш, але чи ти далеко заїдеш на такому двигуні, не знаю. Він казав, що ремонтувати він його не хоче, бо треба вкладати в нього гроші. О, і сказав йому зібрати його назад, і він його забере. Казав, буде продавати по, по запчастинах. Що нас, що, що збере, щось доложить, собі купить, каже, інший. Та й таке. І таке буває. Все, всім дякую, підписуйтесь. Гарного вам дня.